Комплект сімнадцяток на Tekin.
Це обидві резини сімнадцятого діаметру.
Давайте подивимося на першу. п'ять десять на сімнадцять. п'ять десять – це ширина резини в дюймах. один дюйм дорівнює двадцять п'ять міліметрів.
двадцять п'ять помножуємо на п'ять точка десять, получається майже сто тридцять міліметрів. Коли пишуть ширину в дюймах, то висота у них зазвичай однакова. Шашка тут досить висока, трошки більше ніж два сантиметри. Сама по собі досить м'якенька. Є сертифікація DOT, що підтверджує, що ця шина протестована, тобто вона якісна, міцна і безпечна. Дата виробу п'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року. Якщо хочете знати, як це вирахувати, напишіть в коментарі. Максимальна швидкість невелика, всього дев'яносто кілометрів, але для ендуро шини це достатньо.
Маркировка ел ар бі, шина витримує середнє навантаження до триста сорок п'ять кілограмів. В шину треба встановлювати камеру або мус. Виробник Gelion, а це вже гарант якості. До комплекту входить передня резина чотири шістдесят на сімнадцять. Вона теж має середню жорсткість та високий двохсантиметровий шип. Давайте вирахуємо розмір. двадцять п'ять помножуємо на чотири точка шістдесят, виходить майже сто сімнадцять міліметрів. Значить, висота і ширина будуть по сто сімнадцять міліметрів. Виробник резини теж фірма Gelion. Маркировка ел ар ді, вона більш посилена, ніж задня резина. Максимальне навантаження триста п'ятнадцять кілограмів. Встановлюється камера або мус. Максимальна швидкість теж до дев'яноста кілометрів на годину. І наостанок тут є теж сертифікація DOT. Якщо тобі треба такий комплект, пиши в приват. Хочеш знати більше про резину? Підписуйся.